Шумомір МТ-901А призначений для вимірювання рівня шуму в приміщеннях, на вулиці в діапазоні від 30 дБ до 130 дБ і в діапазоні частот від 31,5 Гц до 8000 Гц. Тип фільтру А. Шумомір живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок: увімкнення приладу, підсвічування, вимикання, вмикання. Якщо потрібно зафіксувати на дисплеї поточні покази, слід коротко натиснути кнопку Max Min. Hold. Зафіксували. Щоб прибрати фіксацію, знову коротко натиснути. Для перегляду мінімальних і мінімально-максимального значення рівня шуму, яке було виміряно з моменту останнього увімкнення приладу, слід затиснути і потримати кнопку Max Min. Максимальне значення, мінімальне значення, максимальне, мінімальне. Щоб вийти з цього режиму, знову слід затиснути і потримати кнопку Max Min. Вимкнення приладу. Якщо з приладом нічого не робити, то приблизно через півхвилини вимикається підсвічування, а через декілька хвилин і сам шумомір.